Так, е, заход у, у поворот треба робити з кута протилежному напрямку три D поворота. Як ви знаєте, самоліт, это, ну, що літак літає не, не тільки вправо-вліво, ще літає вверх-вниз. І буває повороти не отак, на що робляться, а отак, а, на що або так. Якщо кільце у вас перед вами отак, а наступне от, отак от іде, то це входити в поворот потрібно не отак, а звідси. Тобто вже, ну, зарані, як я забув, ну, да, за, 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 завчасно заходити на протилежний бік від, від повороту. І потім у вас буде, ну, це нормальний радіус входу. Інакше ви будете або чіпляти тут, або отут, або, ну, що ще буде не так. Тобто, якщо кільце значить, наступне тут, на этой же, ну, значить, в, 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 в висоті, то, то ви входите в поворот тут. Не, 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 не отут, а десь тут. Тому що вас буде зносити і ви зачепите щось. Ну, ви це вже потім відчуєте, але по, попереджаю прямо зараз вже. У вправах на виконання посадки саме головне правильно оцінити висоту вашого літака, швидкість, відстань до полоси та зробити правильний захід на посадку і вийти рівно на посадкову смугу на необхідній висоті. Із передпосадочною швидкістю. В цьому випадку у вас буде час пригальмувати та м'яко посадити літак. У деяких аварійних випадках доведеться саджати літак за вітром. При боковому або сильному вітрі це досить складно. І ви можете вийти на паралельній смузі напрямок, але треба саджати у будь-якому випадку. Це я до чого? Оц, оцих ну, значить, симуляторах. Так, что-то я не совсем понял. А, он там вставил, а дальше есть, да? Сейчас. Ви можете зайти на посадку не от, отут десь, а отут. Мимо. Це буде помилка, коли ви, ну, точно сядете. Але я все одно е, прошу вас сідати тут. Тобто вам головне навчитися сісти. Пусть, е, ну, хай це буде поки що, ну, мимо. Головне, щоб, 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 щоб це було м'яко. Щоб ви сіли. Помилка, але ви правильно сіли. А потім ви, коли вже навчитесь, значить, заходити на, на полосу, там вже у вас буде виходити все добре. <clears throat> Так.
Ви частіше будете саджати літаки в полі без посадкових смуг і з напрямком на себе, а не повз себе, тому вчіться саме плавно саджати. При сильному вітрі ще буде проблема втримати літак на смузі вже після торкання землі. В цьому випадку це керується одночасним задіянням рулів повороту та рулів висоти з гальмами шасі. Тут також частіше в житті буде просто посадка на, на брюхах, хоча це може хтось з вас буде колись і байрактаром керувати. Переднє шасі після торкання землі задніми треба притиснути до землі рулем висоти. Там, де ваш літак торкнеться землі, це і буде та точка висадки, посадки, де сяде літак без шасі на фюзеляж. Про що я кажу? Ваш літак буде це, сідати на отаку полосу, це, це взагалі в завданнях, і там виходить що? Буває боковий вітер або отак навіть, або навіть, ну, там, оцю, там, ну, щоб звідси. І вас буде зносити з цієї полоси. Там буде такий moderate вітер, там strong вітер, ну, і, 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 і таке інше. Тому вам потрібно буде одночасно рулем повороту і рулем висоти, прижимаючи переднє шасі, керувати тим, щоб його не викидувало і він йшов прямо. Це буде зрозуміло, коли ви це хоча б раз вже, ну, вже потім це спробуєте. Я, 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 я покажу разок, але все, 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 все одно це потрібно відчути самому. В житті воно вам може і не, і не знадобиться, але щоб виконати ці вправи, то треба. В кінці всього цього ви повинні отримати сертифікат на, на, на цей симулятор. Він вам видасть. Ну, його. От. Хто пройде першим, буде першим літати практично.